Привіт! Мене звати Тетяна Плахутіна, я регресолог, духовний провідник, наставник, навчаю регресивній терапії і гіпнозу. Сьогодні, думаю, буде коротенький етер, де я розкажу про потік наступний шостий, який буде рівно через тиждень. Це буде перше лютого. І розкажу, що ж буде входити і як буде проходити курс. Якщо є питання, будуть з'являтися, то задавайте або під збереженим етером, або пишіть в особисті повідомлення. Значить, як проходить навчання? Навчання проходить в Zoom. Це живий формат, тобто навчання повністю живе. Ви підключаєтеся в Zoom до мене, я виходжу до вас в прямий етер, в живе спілкування, розповідаю, даю практику. І наступне заняття ми все відпрацьовуємо також вживу, ви проводите на занятті там сеанси, я коментую все, тобто це прям під моїм супровідом, навіть будь-який пакет, да, тобто є два пакети, я розкажу пізніше про них. Але обидва пакети, вони з практикою під моїм супроводом, під моїм керівництвом, тому дуже є цінно. Як саме проходить? Перші два заняття, вони теоретичні будуть. Саме даю теорію про те, що таке гіпноз, що таке регресивна терапія і гіпноз, так, які там види гіпнозу, як ми клієнта занурюємо, як розслабляємо, як працюємо над своїм станом, да, от що важливо, що важливо знати там про екологічний сеанс, як не нашкодити ні собі, ні клієнту, да, щоб все було максимально корисно, максимально е, клієнту результативно. І головне, да, щоб не шкідливо було, бо знаю, що багато хто боїться, що раптом я нашкоджу клієнту, раптом я щось зроблю не так. Да? Тобто ми розуміємо, що головне це не нашкодити і працюємо над цим, вчимося. А, значить, заняття проходить один-два рази на тиждень, більшість тижнів це буде два заняття. Одне заняття, де я даю теорію, плюс проводжу практику, показую, я саме проводжу на одному з учнів. І друге заняття на тижні – це ваша робота один з одним, де ви там по черзі проводите один одному сеанс, і я дивлюся, як ви справляєтеся. Як коли саме проходять заняття? Проходить в середу о шостій вечора за Києвом і в суботу, в основному в суботу буде практика, це в обідній час о чотирнадцятій за Києвом. І в цілому у нас виходить двадцять занять і випускний.
Звісно, що всі практики я записую, всю теорію я записую, плюс додаткові будуть заняття в записі по додатковим темам. Тому всі записи вони є, вони будуть і вони залишаються з вами назавжди. То я не видаляю записів, не даю їх там на півроку, на рік, я їх не забираю, я їх залишаю. Вони зберігаються в, взагалі, да, я їх записую, загружаю на YouTube, щоб вам було їх краще дивитися, і пришвидшувати, і зупиняти, да, там і YouTube зберігає з того моменту, да, де ви там зупинилися. І в телеграм-групі ми спілкуємося, і всі в нас заняття там зберігаються. І телеграм-група у вас залишається також назавжди. Ви можете там з е, своїми одногрупниками спілкуватися, можете там один одному задавати питання, а як би ви тут краще провели, а як тут піти, там, да, от, поділіться досвідом. Да, тобто це також дуже цінне, як ком'юніті для вас залишається. От. Підтримую в чаті, звісно, я шість днів на тиждень, неділя тільки в мене повний вихідний, де я відключаюся від всіх гаджетів, відпочиваю повністю. А так, шість днів на тиждень ви можете задавати питання, запитувати, да, там, що щось незрозуміло. Я буду коментувати з вами завжди на зв'язку. Триває курс дванадцять тижнів. І вже починаючи з другого тижня, з третього заняття, ви вже практикуєте, ви вже напрацьовуєте свою практику. І мінімально, щоб отримати сертифікат, ви проводите десять сеансів регресії. Але в ідеалі я рекомендую завжди проходити, проводити більше, максимально, да? Тобто взяти максимум, максимально викладатися, наскільки це можливо, наскільки є час, наскільки є енергія. Коротко розкажу, що по тижням, да? Тобто перший тиждень у нас одне заняття, і ми входимо в знайомство, знайомимося, що таке регресія, види гіпнозу розбираємо, повністю розбираємося, які там протипоказання, як екологічно вести сеанси, що таке самогіпноз, як взагалі це працює. Розбираємося. На другому тижні ми розбираємося вже, як вести клієнта в його дитинство. Це дуже важливий, така, дуже важливий етап, дуже важливий момент, тому що багато які травми, дійсно, вони достатньо сходити в дитинство, не обов'язково прям іти в минуле життя, а навіть похід в дитинство в якусь таку травму дуже класно вже допоможе людині з зціленням її травми. Розбираємо дитячі травми і відпрацьовуємо вже в практику. Тобто ми не, не теоретичний курс, да? Тобто теорія є, але ми цю теорію одразу йдемо і використовуємо на практиці. Далі наступний третій тиждень ми вже йдемо і знайомимося з минулими життями. Як провести клієнта, які варіанти переходу в минуле життя. Даю повний такий, повний детальний алгоритм, як провести клієнта в минуле життя, як розрізнити, де фантазія, да, а де спогад дійсний. Да? Я от і пояснюю це, звісно. І плюс до того ви самі розумієте потім, сходивши, да, до колеги в сеанс, що неможливо там щось вигадати, що дійсно я це там відчув, що це справжня історія. І такі відчуття їх не підробити. Валюша, дуже дякую тобі за коментар. Дуже приємно. Пояснюю також, які є противопоказання, коли краще відмовити клієнтові в сеансі регресії, да, бо не всім потрібно прямо проходити регресію, да, от дійсно комусь, і це буде зайве. А далі розбираємо, що ще на курсі. Четвертий тиждень працюємо і розбираємося, хто такі наставники душі, хто такі ангели, архангели, хто такий творець. Да, от, і розбираємо духовний світ, тому що регресія, вона не завжди це минуле життя. Да? Тобто ми звикли, що регресія – це про подорожі в минуле життя. Да? Зачасту, дуже часто, да. Але ми часто й потрапляємо в духовний світ, в так зване життя між життями. І, в принципі, насправді душа наша там постійно і знаходиться, да? А ми тут як така частиночка душі. І ми розбираємо, що це таке. Розбираємо, що таке сутності, да, як такі е, негативні енергетичні програми, так скажемо. Розбираємо, що це, розбираємося, що тут нічого такого страшного немає, якби можна там собі уявити і налякати себе. Да. Розкладаємо це по поличкам, даю алгоритм, як з цим працювати, як цього не боятися, як з цим справлятися. І на п'ятому тижні йдемо в такий цікавий період пренатальний. Це період у мами в животику, коли ще ми тільки-тільки вибрали своїх батьків і тільки-тільки зародилися, що ми там відчували. Там вже насправді дуже багато травм може бути. І часто людина може потрапляти саме в цей період, вчимося працювати м'яко з цим періодом, зцілювати травми, які могли в людини з'явитися ще з того моменту, ще з моменту е, цього такого періоду. Бо часто ми беремо там не свої навіть програми. Ну, ми вчимося працювати, взагалі, як працювати з не своїми програмами, як екологічно і дуже швидко з цим можна пропрацювати це все. А, далі, шостий тиждень ми працюємо зі страхами. Це дуже теж обов'язкова така тема, дуже цінна, тому що страхи це, ну, це нормально, да, звісно, але вони заважають йти вперед, вони заважають рухатися, і блокують десь. І багато страхів вони можуть бути навіть не з цього життя, а з минулих. Це такі там як страхи, наприклад, висоти, коли ви ніколи там не падали, да, вже народилися з цим страхом, а, якісь, да, глибини, укусу змій, да, наприклад, може ви змій ніколи не бачили. Це теж все вирішується доволі швидко. І я даю теж алгоритм, як з цим працювати, як з цим працювати доволі швидко. Вот, далі. Така класна тема, яка, я думаю, всім теж корисна. На сьомому тижні йдемо в тему відносин. І це кармічні зв'язки, це відносини між душами. Ми дивимося так званий контракт між душами, який вони вклали, коли вони до втілення ще, так скажемо, познайомилися, домовилися один з одним, що ага, давай ми підемо зараз у втілення, ти мене будеш вчити там самоцінності, а я тебе там любові до ближнього, якісь безумовні. Да? І душі домовилися, вклали цей контракт і е, виконують його зараз. І потрібно зрозуміти, да, щось, щоб відносини або красиво завершити, або щоб відносини вивести на наступний рівень, щоб відносини були кращими. Да? Тобто, якщо ви з партнером зараз і ви хочете покращити ці відносини, можна покращити. Да? Або там з колишнім подивитися, а чого ж ці відносини навчали, а чого ж там було так боляче, да? Тобто якісь кармічні відносини, які навчали там десь може цінувати себе, любити себе, да? І подякувати тим відносинам. Це може бути відносини з мамою, з татом, з сестрою, начальником, другом, будь-хто. Да? Тобто ті відносини, які хочеться розібрати, покращити, можна буде і самому, звісно, пропрацювати свої якісь відносини, да? І навчитися працювати з клієнтами по цій темі. Далі, на восьмому тижні працюємо з родом. Вчимося, як взяти ресурс від роду, як пропрацювати якісь родові сценарії, які повторюються, які заважають жити, да? Там якісь сценарії, наприклад, чоловіки там в роду всі п'ють, або там ображають жінок, вони беруть відповідальність, або вмирають рано, або там жінки всі якісь тягнуть все на собі, якісь нежіночні. Ну, по-різному, якісь такі бувають запити, це реальні запити, з якими люди приходять, я вам просто їх озвучую.
Вот. Це можуть бути хвороби, які передаються по роду, а насправді хвороба, да, це просто як такий сценарій, да, людина просто навчилася так діяти, да, хвороба вже підтягується до цих сценаріїв. Ми розбираємо, де це взялося в роду, і розкручуємо, да, і людині набагато швидше одужується. Да. Звісно, що регресія вона працює з хворобами, буде додатковий модуль по роботі з хворобами, але регресія допомагає зціленню, да, хочу так наголосити, що це якби не панацея, що ми сходили в регресію і все, хвороба пішла на наступний день. Вона допомагає зняти отой конфлікт, оту причину глибоку. Звісно, що на фізиці потрібно буде лікування, там в лікарів, все. І це лікування буде йти швидше. Да? Тобто не буде вже психологічного аспекту, який викликав цю хворобу. Не буде тої вторинної вигоди, яка притягнула цю хворобу. Да? Тобто хвороба буде лікуватися легше, і вона тоді не повертається, да? Бо вже немає в ній ніякого сенсу, коли ми розібрали ці всі причини. Оце саме головне. Далі, дев'ятий тиждень ми вивчаємо таку популярну тему, яку, ну, в принципі, всі хочуть знати, да, своє призначення. Для чого ми тут? Яка наша місія? Для чого ми прийшли на землю, втілилися тут? Що ми маємо тут робити? Ми розбираємо, що таке призначення, що таке таланти, здібності, і як це призначення закладається. І ми вчимося брати цю відповідь чи навіть з моменту народження душі і через минулі життя. Дуже цікава тема. Через два варіанти я її показую, ми її е, покажу і той, і той варіант, або заміксую, як можна подивитися це, як, що це взагалі це призначення. Да? Тобто дуже класна тема, дуже популярна і ну, всім рекомендую цю регресію пройти, навіть просто як клієнтові, бо це дуже цінно, особливо якщо є такі відчуття, що я не знаю, для чого я тут, для чого я прийшов, яка моя місія, що я вмію, які мої таланти, да, якщо ви їх не бачили, то ви загубилися дуже сильно, ви не в коннекті зі своєю душею. А якраз в таких сеансах ви починаєте краще чути себе, краще чути і розуміти свої сильні сторони. На десятому тижні буде тема прогресія. Що таке прогресія? Якщо регресія – це ми повертаємося назад в часі, то прогресія – це ми дивимося найкращі варіанти сценарії майбутнього нашого. В принципі, майбутнє, воно вже є отут е, записане, всі варіанти, які будуть, вони вже прописані в цій точці. І ми можемо піти по якомусь найкращому сценарію, або одному з найкращих, або піти по якихось середніх сеансах чи найгірших сеансах. Ми в кожній точці ми робимо якісь дії і йдемо до якогось сценарію нашого майбутнього. Коли ми дивимося на даний момент, да, відкриваємо якийсь найкращий той сценарій нашого майбутнього, То ми беремо потім ще там підказки, як туди дійти. Набагато стає зрозуміліше взагалі, що робити мені сьогодні. Да? Тому що відкривається той варіант, який запалює. І теж можна навіть там зрозуміти своє призначення. Тому я також після призначення даю цю тему. Також можна подивитись в майбутньому, да, от, а що я, наприклад, через три роки, що я там вже досягла через три роки, яка я? І взявши там підказки, розуміти конкретно, що мені робити сьогодні. Е, так. Крім цього, да, це я коротко розказала програму, яка буде. Крім того, я даю додаткові теми, такі як хвороби, такі як там додаткові ще техніки, по чакрам інформацію. А одинадцятий тиждень ми знайомимося, якби не знайомимося, а розбираємо, як взагалі побудувати продуктову лінійку. Кожен собі створює свою продуктову лінійку, що в нього є, які послуги, як себе в соціальних мережах там показувати. Я даю рекомендації різноманітні, розказую свої секретики, свої дії напрацьовані, да, що я роблю, яка в мене продуктова лінійка, як вона змінювалася, що я пробувала, що, наприклад, в мене працювало, що не спрацювало, прайс, коли, як його ставити, там donation, не donation, оці всі перші кроки ми все розбираємо. Які там правила співпраці, да, там передплата, не передплата, як там переносити, не переносити сеанс. Це такі моменти, такі, здається, дрібнички, да, але у початківця, який, ну, не знає навіть, що ці питання виникнуть, ці питання виникнуть потім, да, а ми їх вже наперед все розбираємо. Да. Тому я, звісно, рекомендуватиму вже коли навчання, вже працювати, вже або ставити прайс, або за donation, да, там хто як відчує, щоб ви вже розуміли, а як це працювати з реальними клієнтами. І дуже класно, що е, пробувати вже під час навчання, да, там, ну, з середини навчання хоча б, да, ну, звісно, що там не з першого сеансу, не з першого заняття вже набирати клієнтів, ну там з середини навчання нормально, да, коли ми вже е, на курсі один з одним попрактикували, навчилися, потім пішли уже з клієнтами це все далі працюєте. Вот, тому буде підтримка з мого боку, це сто відсотків в таких кроках перших, коли ще не зрозуміло, як діяти, що робити, куди бігти, де тих клієнтів брати, що розказати в інстаграмі, да? Тобто це все буде. Потім дванадцятий тиждень ми вже проводимо завершальне заняття, проводимо випускний. Випускний як проходить, я запрошую реального клієнта для вас. Ви проводите йому сеанс на будь-яку тему, будь-який запит, який є в клієнта. Тобто це ваш реальний клієнт.
І я прослуховую цей сеанс і зараховую вам екзамен, ви отримаєте сертифікат. А потім, що по пакетам ще розкажу, є два пакети, пакет стандарт і пакет ВІП. Чим вони відрізняються? В пакеті стандарт входить всі модулі практики, можливість пройти сеанс зі мною на занятті, підтримка під час всього курсу, екзаменаційний сеанс, перевірка його і сертифікат. Що в ВІПі? Крім того, да, що всі модулі, всі практики, екзамен, підтримка, да, що входить саме в пакет ВІП? А також сюди входить перевірка домашніх завдань, а саме сеансів. Да, тобто практики ви проходите під моїм супровідом на навчанні. Крім того, є ще домашнє завдання практикувати. Да, тобто ви маєте по кожній темі провести ще сеанс. На ВІПі ви проводите цей сеанс домашній, і я його прослуховую. Да? Тобто я його слухаю і я даю детальний зворотній зв'язок, починаючи, да, від першого слова до останнього, да, тобто ваш, там, вашу розмову, як ви розслабляєте клієнта, як ви ведете сеанс, і даю рекомендації свою, де можна покращити, що було класно, що можна зробити ще краще. Якщо щось там не окей, да, прям коментую, що так не роби. Да. Тут прям я все досконально розбираю на атоми і на молекули. А що далі ще входить? Два індивідуальні сеанси поза курсом, да? Тобто поза курсом два індивідуальні сеанси зі мною для вирішення своїх якихось запитів. А далі входить підтримка зі мною в особистому чаті, да? Тобто не в загальному нашому, прямо в особистому, якщо у вас виникає якесь особисте питання, яке вам незручно, некомфортно там в групі написати, да? От, ну, щось особисте, не хочеться на групу, ви це все мені пишете, ми з вами обговорюємо це все. Плюс після завершення навчання, да, от коли ви вже відправляєтеся, як всі, ну, всі, всі вже, да, відправляються в вільне плавання, на ВІП-тарифі є наставництво зі мною. Да, тобто ми після курсу ще маємо чотири зустрічі і плануємо ваше подальше, от, ваш план, да, тобто що буде далі, що будете робити, вашу стратегію, плюс закриваємо ваші якісь запити, які у вас виникли, якісь сумніви, там якісь синдроми самозванця, що, блін, я не знаю, що мені робити, щось там не розумію, яку мені вартість поставити, щось я мало знаю, да? Оце все те, що може вилазити, а воно може вилазити. Да? Тобто це теж нормально, в принципі, для будь-якого спеціаліста, да? Навіть якщо ви там будь-який курс закінчили, неважливо, да? Чи це регресія, чи це там взагалі там щось з іншої сфери.
І у вас є наставник, да? Тобто я вас ще місяць веду за ручку, розказую вам, як краще, там, да, якби вам підстилаю наперед соломку, кидаю, щоб вам було там м'якенько, зручненько йти. Да? Тобто ви е, можете не переживати, що ви прям закінчили курс і все, ви сама. Тобто у вас є підтримка ще для швидкого вашого старту. Ми плануємо ваші подальші кроки, вашу стратегію подальшу встановлення регресолога. А, вартість пакету стандарт двадцять сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень і вартість пакету ВІП п'ятдесят три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Це якщо брати, наприклад, розтермінування. І я зробила такий е, подарунок, знижку, якщо платити одразу. Тобто, що у нас першого лютого початок, якщо до першого лютого вносити повністю всю суму, то сума буде нижчою. Буде сума для стандарту двадцять три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, для ВІПу сорок сім тисяч триста гривень. Тобто тут е, дуже велика знижка. Ну, ці всі ціни можна подивитись, вони відкриті, вони всі знаходяться за посиланням у шапці профілю, їх можна візуально подивитися, да, щоб вам було зручно, тому що на слух я розумію, що е, сприймати цю інформацію може бути важко, не запам'ятається. Якщо просто для прикладу приведу, що якщо брати, наприклад, розтермінування на стандартний пакет, то вийде три платежі по дев'ять тисяч триста сімнадцять гривень. Вот. В принципі, все, що хотіла розказати, я вам розказала. Якщо є питання, можете задавати в особисті, можете писати під цим відео. Щоб записатися на курс, ви можете написати мені в особисті, можете ще перед тим, якщо у вас є таке бажання, там позадавати якісь питання, щось уточнити, ми можемо з вами зізвонитися на там, п'ятнадцять-двадцять хвилин, це абсолютно безкоштовно і ні до чого не примушує, не зобов'язує, просто дзвінок, таке знайомство. В інстаграмі тут з відео, да, ви просто пишете, що хочу консультацію-знайомство, і ми з вами зізвонюємося. Вот. Все добре, гарного всім вечора, всіх обіймаю, дякую всім, хто мене ще дивився зараз в суботу ввечері. <laughs> Все, всіх обняла.